Збройні сили України просуваються на півночі Харківщини. Зараз все спокійно, з фактами, з доказами. Вам розповімо, де, в яких населених пунктах наші захисники вже присутні. Та ж сама ситуація, доволі активно просуваються українські військові і на Харківщині, і вже заходять у Луганську область, і на Донеччині. Щоправда, також поговоримо про частковий успіх росіян, зокрема під Бахмутом. Все це в межах проекту «Карта бойових дій». Вітаю вас на Фабриці новин. Отже, мене звати Василь Пехньо, і разом із аналітиками із команди DeepState, хлопці, які роблять карти бойових дій, які постійно аналізують ситуацію на лінії фронту, будемо зараз аналізувати все те, що відбувається, власне, на самій лінії розмежування і на самій лінії нашої війни із Російською Федерацією. Роман Погорілий долучається до цього відео. Вітаю тебе, Романе.
Привіт.
Будемо разом з Романом, власне, розбиратися із тим величезною кількістю населених пунктів, які звільняються у ході контрнаступів Збройних сил України на різних ділянках, що не може, як то кажуть, не тішити. І традиційно спершу я пропоную заглянути спершу на карту DeepState, яку, власне, Роман в тому числі готує. Отже, північ Херсонщини, велика-велика зона стала синьою, що означає, що вона звільнена. Це вже 1184,5 квадратних кілометри. В ході фактично за останній тиждень в ході бойових дій українські війська звільнили. Велика ділянка також території перебуває у сірій зоні. Статус її невідомий, це майже 438 квадратних кілометрів. І тишком-нишком, так би мовити, українські війська підбираються по двох шляхах, ось по цих двох лініях доріг, справді по дорогах до Берислава, таку формуючи, наче від диявола, букву В. Саме так вони маркують свою техніку, саме так ми підбираємося до Берислава, важливого їхнього населеного пункту на півдні нашої держави, на півночі Херсонщини. Отже, Романе, поговоримо поступово про ті населені пункти, які з'являються у числі деокупованих. Перші з них, така агломерація ціла, це Петропавлівка, Нововоскресенське та Новогригорівка. Що відомо про ці населені пункти, які безпосередньо зараз перебувають на передовій?
Вчора президент повідомив про звільнення цих населених пунктів. Відповідно, ми позначили вже їх на карті. Зараз наші військові вже просуваються далі. Ми потихеньку звільняємо південь нашої країни. І сподіваюся, скоро ми поговоримо про наступні населені пункти, які йдуть за цими позначеними.
Так, давай подивимося на карту. Отже, де у нас Нововоскресенське, Петропавлівка, це ось вони, власне, тут. Це безпосередньо Новогригорівка, Петропавлівка, Нововознесенське, тут ще Нововасилівка та Трифонівка. Всі ці населені пункти йдуть такою осю від Миролюбівки, яка, до речі, також поруч із Високопіллям, і про неї, і про її звільнення оголошував теж президент. Тобто у нас фактично виходить так, що за зведеннями президента ось ця вісь щодо звільнення нашої держави якраз іде верифікація їх від президента України. Наступний населений пункт, який має велике значення на цьому шляху, і про нього, до речі, з початку активного наступу Збройних сил України волав пропагандист їхній, терорист Гіркін, це Дудчани. Дудчани – це ось тут на березі Каховського водосховища населений пункт, який також вам вдалося верифікувати як уже звільнений. Розкажи детальніше, на підставі чого ви зробили такий висновок.
Ну, Дудчани – це такий важливий і вже набрав такий голос населений пункт, тому що про нього вже говорили давно. Заявляли, нібито наші військові ще, не знаю, мабуть, на початку тижня вже там вели бої. Вони там були, просто треба було трохи почекати, все-таки інформаційна тиша, пам'ятаємо, це дуже важливо. Візуальних таких ще пруфів, там, таких як фото наших військових в Дудчанах не було, але ми вже знаємо про заяви, те, що туди їздить волонтерська допомога наша. Волонтери про це говорили. Також Стремоусов, головне не переплутати його прізвище, також кричить, заявляє, що
Я його називаю Стрьомноусов.
Стремноусов, по-іншому його ще люди називають. Він також вже кричить про те, що населений пункт давно залишено. Ну, таке собі джерело, але можемо його звести до логічного кінця, що все-таки населений пункт вже наш. Нам про це відомо, тому і нам відомо, що вже можна його позначати, тому ми й позначили вже його звільненим.
Власне, хочу от показати, що від Дудчан до Берислава, який є важливим населеним пунктом на цьому напрямку, і куди, вочевидь, просуваються і просунуться Збройні Сили України 47,5 кілометрів. Тобто дуже-дуже все гарно складається з Берислава в сторону Давидового Броду, який також в ході великої офензиви Херсонської був звільнений, також 48 кілометрів. Тобто все рівномірно захлопується. Ось ця вся ділянка фронту, геть до річки Інгулець вона буде захлопуватися. Ось вона, власне, простягається Інгулець. І вся ця ділянка, яка червона по праву сторону від намальованої чорної риски мною, фактично скоро дуже-дуже опиниться в дуже неприємних ситуаціях це угрупування рашистів. І насправді я переконаний в тому, що вони інакшого шляху, аніж як тікати звідти не мають, і ми будемо тільки далі і далі говорити про населені пункти, які звільняються на власне цьому напрямку. Перескочив я трішечки на схід ще зарано, тому що хочеться проговорити про південь таку інформацію. Все ж таки, якось ви теж DeepState відстежуєте, як намагаються рашисти знівелювати чи то що ось ті перемоги українського війська на цьому напрямку. Я знаю, що знімають вони різноманітні фейкові відео, не навіть не те, що знімають, а показують якісь дуже старі відосики, які насправді не мають нічого спільного з реальністю.
Так, вони саме по цьому напрямку показують фейки, нібито вони там дають відпір, знищують нашу техніку, хоча це неправда. Також можна було помітити, що вони викладають дуже часто відео, якісь раніше, навіть де у них був успіх, як за сьогоднішні перемоги, хоча їх немає, а якось треба свій інформаційний простір пропаганди для люду заповнювати. От вони такими фейками користуються, але зараз інформаційна ініціатива і перевага за нами. Зараз говорять тільки про наші перемоги, <laughs> і навіть русня <laughs> почала от в своєму інформаційному просторі говорити саме про звільнення наших територій з нашого боку, а не про свої якісь там нібито успіхи. Це радує, тому це класно.
Так, перейдімо до карти Deep State. Отже, українські війська звільняють Харківщину. Пригадуєте, коли, друзі, ми говорили про те, що великий контрнаступ ЗСУ, він ще не завершився в сенсі визволення усієї Харківської області, залишалося 5-7% після взяття ось по річку Оскіл, яка ліворуч, вона зараз на картинці помітна, така доволі широководна річка, і тобто по взяттю Куп'янська, Ізюма не завершилася деокупація Харківської області. І досі вона, от зараз вона майже ця задача виконана. Борівський район, власне, він теж уже занесений до синьої зони, як звільнений регіон Харківщини. Ось вона, власне, Борова. І до лінії кордону Харківщини звідси 19 кілометрів, але досі ми не можемо сказати про те, що Харківщина звільнена повністю, оскільки маємо ще таку ділянку фронту на півночі, в районі Вільшаної і далі до російського кацапського кордону. Ось така червона зона. Чи відомо тобі, Романе, що там відбувається? Чи все ж таки, оскільки це не лінія конкретного вогню, там взагалі може бути навіть все дуже-дуже тихо і спокійно?
Ну, не буду говорити там про той напрямок, щоб не наговорити зайвого. Можу сказати, що зараз активна фаза йде в напрямку в Сватово. Війська наші просуваються саме в тому напрямку населеного пункту. Що буде північніше, ми побачимо з часом, тому що звідти дуже мало інформації, прям такої точної.
Ну, почекаємо, почекаємо, як воно буде розвиватися.
Ну, якщо ти вже згадав про Луганщину, справді з'явилася ось така спершу фотографія. До речі, це ви опублікували на Deep State, першим джерелом є її, про Греківку. Греківка – це населений пункт у Луганській області, одразу на кордоні Харківщини та Луганщини, напрямку якраз Сватового. Власне, те, про що ти згадав, погляньмо спершу на карту, а потім ти трішки детальніше розкажеш, власне, походження цієї фотографії. Отже, де у нас розташована Греківка? Це від, ну, наприклад, Лимана. Греківка у нас, ось він Лиман. Греківка якраз на перетині трьох областей – Донецької, Луганської та Харківської. От вона Греківка. Від Лимана це 30 кілометрів. Далі ще, от, наприклад, до тієї ж Борової, це ще 26 кілометрів. Тобто Греківка – це перший населений пункт на півночі Луганщини, який звільнений. Тому що не забуваємо, у нас ідуть активні дії бойові і на півдні Луганщини, в районі агломерації Сєвєродонецька та Лисичанська. Тут Білогорівка, наприклад, під нашим контролем, і далі, далі йде просування Збройних сил України. А ось на півночі Луганщини, і голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай це говорив, що дуже зараз важливо жителям на тимчасово окупованих територіях Луганщини евакуйовуватися, тому що йде великий контрнаступ Збройних сил України. Він, вочевидь, розпочинається якраз із Греківки. І завершуючи, власне, значення цього населеного пункту, покажу, скільки звідси до Сватового. І чому ми говоримо про Сватове: 25 кілометрів, плюс сіра зона вже майже в околиць Сватового. Це буде нова ціль Збройних сил України. А ти тим часом, Романе, розкажи про генезу ось цієї фотографії.
Це хлопці з 95-ї бригади, які звільняють нашу територію. Ми тримаємо зв'язок з військовими, іноді вони з нами діляться от такими фотографіями чудовими. Відповідно, ми їх публікуємо, прославляємо хлопців, вказали, що це 95-та бригада. Це також був ексклюзив, вони нам прислали якраз з Грекового. І сподіваюся, що вони вже з того моменту, як ми отримали це фото, вже далеко просунулися і зараз звільнили ще більше території.
Ну, слухай, до речі, от як у вас відбувається комунікація в сенсі того, коли ви розумієте, що безпечно опублікувати цю фотографію, чи тільки, наприклад, за контактом із самими військовими?
Ну, з військовими уточняємо, звичайно, питаємо, чи вже можна публікувати, чи це буде безпечно для них, там, чи є там дозвіл, ну, від якихось там командирів. Вот. І коли вже дають 100% там згоду, що так можна, ми, звичайно, вже публікуємо.
Отже, це Греківка, це вже Луганська область, але все ще, скажімо так, населений пункт, який лежить на осі харківського наступу Збройних сил України в сторону Сватового, по центру, фактично, навіть так трошки південніше від Сватового, ще більше на південь, уже ближче навіть до агломерації Рубіжне-Кремінна, є свідчення про звільнення населених пунктів Терни та Ямполівка. Звідси взагалі просто дуже-дуже близько до Кремінної, 19 кілометрів, і справді є такі підтвердження. Спершу давай подивимося на відео, а далі прокоментуєш детальніше, власне, вже це відео, і буду мати ще декілька запитань з приводу цього власне відеоматеріалу. Отже, наші бійці підрозділу «Карпатська Січ», які якраз звільнили Терни, записали ось таке відео. Слухаймо його.
Друзі, це Карпатська Січ. 1 числа ми зайшли в село Терни, звільнили його. Сьогодні четвер. І ось прапор майорить над цим селом українським.
Тобто першого зайшли, четвертого звільнили. Маємо на календарі вже 3-4 дні після цих всіх дат. Чому так пізно з'являється верифікація, Романе?
Ну, звичайно, військові не будуть скидати там якісь візуальні підтвердження, фото, відео, тому що, ну, це оперативні дані.
Я до того веду скоріше, що чому важливо трішки з запізненням повідомляти про такі от речі.
Так, тому що це оперативні дані. По-перше, невідомо, як складеться ситуація, все-таки це війна, і завжди треба якийсь 100% результат. Тобто, коли вже закріпилися, зайняли територію, можна тоді говорити. По-друге, це безпека, ну, в плані того, що все-таки ворог моніторить також цю всю інформацію, це і розташування, і там, можливо, ще якісь військові дані. Ну, в загальному оперативні дані, які дуже важливо трохи затримувати. І, як ми бачимо по цьому відео, так само по попередньому фото, інших фото, відео, які скидаються і публікуються, в більшості випадків це саме вже з затримкою, коли все остаточно, ну, там, зайнято, підтверджено і безпечно.
Отже, ще раз погляньмо на карту, де в нас розташовані Терни та Ямполівка, два населені пункти. Це дуже-дуже близько до Кремінної, і насправді в Кремінні ворог намагається робити навіть спроби контратак, але вони зазнають краху.
Дехто публікує навіть повідомлення про те, що готуються до контратак росіяни зі Сватового. Але треба бути пильними, не треба думати, що все дуже легко дається на фронті. І навіть у цьому відео, яке боєць підрозділу Карпатська Січ знімав, власне, повідомлялося про те, що гинуть наші військові, в тому числі для того, щоб взяти навіть такі невеликі населені пункти, як Терни, наприклад. Кремінна – це буде взагалі окрема історія, але вічна їм шана і вічна їм пам'ять. Окрема історія про Карпатську Січ. Це, напевно, Романе, ти розкажи з приводу вашої співпраці, в сенсі, коли люди донатять, ви дуже добре працюєте, зокрема, із Карпатською Січчю.
Так, Карпатська Січ – це один з тих батальйонів, якому ми активно допомагаємо. Нещодавно ми їм допомогли, закупивши 100 комплектів термобілизни. Також зараз ми готуємо велике дуже замовлення буржуйок для цього батальйону. Так само ми допомагаємо і багатьом іншим батальйонам. Ось попередньо ми розглядали 95-ту бригаду. Ми їм нещодавно допомогли з тепловізором, іншими речами, які їм потрібні були. Кожного дня до нас поступають, ми отримуємо дуже великі запити на передову, тому що наша політика – це працювати саме на передовій. І саме завдяки вашим донатам, людей, підписників, глядачів, ми можемо допомагати, ми можемо закупляти, доставляти військовим, які звільняють нашу територію.
Що ж, друзі, ви бачите зараз ці реквізити, власне, хлопців із Deep State, які сильно допомагають фронту. Я вас закликаю теж донатьте на ЗСУ, зокрема, тим довіряйте, хто викликає у вас справді цю довіру. І, зокрема, можете включити до цього списку і команду Deep State. Всі реквізити ви можете скопіювати із опису до цього відео. Вони є от якраз під цим відео. Будь ласка, і паралельно ще дублюю їх на екрані. Проте на цьому наш аналіз карт бойових дій ще не завершується із Романом, адже хочу поговорити про такий напрям, де не все, так би мовити, так гладко, тому що немає багато відео, немає багато фото із під Бахмута, Соледара, оскільки там надзвичайно активна фаза бойових дій, і там московити тиснуть просто невпинно. Що відомо тобі, Романе, про цей напрямок?
Так, все-таки, попри наступ, який зазвичай можна вважати, що важко, тому що наступ – це завжди важко, але, мабуть, на мою думку, це зараз найтяжчий такий відтинок фронту, де русня тисне з неймовірною силою, з неймовірною кількістю, але треба віддати належне нашим хлопцям, які там стоять, які стримують цю всю навалу. Просто 24/7 і вдень, і вночі вони лізуть як таракани. Звичайно, з такою кількістю вони будуть мати невеличкий успіх, але я впевнений, що це ненадовго, тому що наші хлопці зберуться силами і відвоюють. Але попри те, оборона зараз там дуже важка. І я сподіваюся, що ми будемо триматися, а потім в подальшому навіть і будемо рухатися вперед в тому напрямку.
Ну, кілька слів ще про Бахмут скажу. Мали нещодавно московити тут успіх в районі Зайцевого, є населений пункт Кодема, звідки якраз вони рухаються в сторону Зайцевого і далі через Веселу Долину хочуть вийти на південні околиці Бахмута. Є, звісно, свідчення їхніх воєнкорів, так званих, про те, що там східні околиці Бахмута вже під їхнім контролем. Це наразі не можна підтвердити, але те, що ситуація там виглядає як контрольований тиск з боку росіян, так це факт. І зверніть, друзі, увагу на те, що є тут водна перешкода, яка дуже-дуже сильно допомагає нашим захисникам оборонятися. Це величезна, скажімо так, перевага на цьому напрямку, саме в околицях міста Бахмут є річка Бахмутка, вона сильно-сильно допомагає, власне, якраз прикриватися від росіян. І там ситуація контрольована, хоча це наразі залишається єдиний напрямок, де росіяни можуть ще тиснути. Є чимало свідчень про те, що це якраз підрозділи вагнерівців, які вже і так вичерпуються, але вони продовжують тиснути на Бахмут, і ситуація там непроста. Тому ми, водночас повідомляючи про успіхи нашої армії, так само зауважуємо і на певні тривожні напрямки, тому що зі сторони Попасної, з півдня Бахмута вони тиснуть і продовжують лізти на цей населений пункт, але є така велика впевненість, велика віра в те, що Бахмут вистоїть і він протримається. Що ж, Романе, поруч із хорошими новинами, звісно, ми повідомляємо, як я сказав, про тривожність, але дякую тобі, дякую команді Deep State за те, що ви робите велику роботу, за те, що завжди карти бойових дій з'являються у нас оперативно. Передавай привіт хлопцям і величезне спасибі.
Дякую, дякую.
Такі, друзі, справи у нас зараз на лінії фронту. Збройні сили України, звісно, що наступають і тиснуть на московитів невпинно, і роблять це не по одному напрямку, а одразу по кількох, що свідчить про величезну мультизадачність Генерального штабу Збройних сил України. Відтак, росіяни просто елементарно не розуміють, де вчиняються головні, де вчиняються проміжні, а де допоміжні і додаткові удари Збройних сил України. Тому це наша перевага. Зараз поступово стратегічні рішення, стратегічна ініціатива перебирається до рук українського війська, і це не може не тішити. Проте завжди пам'ятаємо, що дуже важливо підтримувати нашу армію, перебуваючи у тилу або ж перебуваючи деінде за кордоном, чи просто вболіваючи за Збройні сили України. Ще раз, донати на ЗСУ в описі під цим відео, реквізити фонду Deep State.
Будь ласка, долучайтеся до зборів коштів. Це буде ваша посильна допомога для української спільної перемоги. Мене звати Василь Пехньо. І я сподіваюся, що в наступних відео щодо аналізу карт бойових дій ми будемо повідомляти ще більше приємної інформації. На все добре.